Великі інвестори здешевляють кредити українців. Банки активізували продаж своїх облігацій. Інвесторам цінні папери вигідні. Натомість фінустанови отримують гроші для розвитку кредитних програм.
Количество гривны держится практически на рекордном уровне, около 25-27 миллиардов гривен ежедневные остатки. Вот эта масса денег пошла в этот рынок, это можно судить по размещению «Идея банка».
Так, облігації «Ідея банку» у серпні інвестори розкупили за кілька днів і під швидко залучені 40 мільйонів гривень банк запропонував вигідні авто і споживчі позики.
Если говорить о летних ресурсах, о августовских, то сразу же после этого в сентябре мы выпустили специальный продукт по автомобильному кредитованию, который был дешевле на 1% от предыдущего месяца.
Сьогодні «Ідея банк» пропонує облігації ще двох серій уже на 100 мільйонів гривень. Майже 70% залучених коштів піде на кеш-кредитування, решта – на авто. Постійним клієнтам готують спецпропозицію – зниження вартості позик на кілька відсотків.